Часто на узбіччі доріг ми можемо бачити ось таку рослину з синіми або блакитними квіточками. Це цикорій, лікарська рослина. Його ще називають синім квітом, бо його квіточки мають красивий блакитний колір. Його сині квіти трошки схожі на ясні волошки, п'ють як каву його корінь, но, звичайно, це цикорій. Цикорій має багато корисних властивостей. Корінь цієї рослини використовують для приготування напою, схожого на каву. Цей напій дуже корисний, адже допомагає травленню, зміцнює імунітет та підвищує настрій. Цикорій має високе, пряме, ребристе стебло з невеликою кількістю дрібного листя, майже голе. Прикорневі листки довгі, зубчасті, зібрані в розетки. Квіти яскраво сині або блакитні. Цикорій – розповсюджена рослина, росте по всій Україні, на полях, у посівах і садах, уздовж доріг, на берегах річок, на пустирях, у чагарниках. Квіти цикорію чутливо реагують на сонячне світло. Вранці, коли сходить сонце, квіти розкриваються, а ввечері, коли сонце ховається за горизонт, закриваються і зникають, наче їх і не було. У похмурі дні кошики цикорію повністю закриті. Рослину цикорій в народі іноді називають Петрів батіг. З цим пов'язана легенда. Отже, у давнину назву цієї квітки пов'язували з ім'ям апостола Петра, учня Ісуса Христа. У народному уявленні він часто виступав в образі пастуха. За легендою, одного разу святий Петро гнав овець на пасовище. У нього не виявилось батога. Угледів він рослину з синіми квітками і довгим стеблом і погнав нею своїх овець. Звідси і народна назва рослини – Петрів батіг. І насправді дуже міцне і гнучке стебло цикорію при замахуванні свистить, як справжній батіг. А шкідливі комахи лякаються звуки того батога і не сміють турбувати худобу.
У багатьох країнах існувало повір'я, що корінь цикорію може зробити людину невидимою. Ось такі цікаві історії відомі про цикорій. Отже, листя цикорію можна додавати в салати, а корінь використовувати для приготування корисного напою. Цикорій – це не тільки красива рослина, а й корисний лікарський засіб, який допомагає бути здоровими і бадьорими.